Зняти готівку для оплати на різдвяному ярмарку в Загребі тепер непросто. З першого січня країна переходить на євро. Банкомати вже заповнюють новою валютою. Сьогодні лише третина з них і далі видає куни.
Negdje neko sniženje čak i na gotovinu, a kad nemamo gotovinu moramo do bankomata.
У деяких місцях завжди є знижка, якщо платиш готівкою, а коли ми не маємо готівки, потрібен банкомат.
Dođemo do bankomat ko sad bankomat ne, ne radi, moramo tražiti drugi.
Ми йдемо до нього, а він не працює. Тоді треба шукати інший. А якщо знімати не у своєму банку, то беруть велику комісію.
Ako podižemo u nekoj drugoj banci, naplaćuju nam proviziju.
У середині грудня хорватські банки почали переводити дві тисячі сімсот банкоматів країни на євро. Водночас Банківська асоціація Хорватії створила інтерактивну мапу всіх банкоматів, щоби допомогти людям знайти найближчий. Щодо валюти, то і куни, і євро будуть в обігу з першого січня до півночі чотирнадцятого січня. Після цього використовуватимуть лише євро. Але житель Загреба Патрік каже, що проблема значно серйозніша, ніж зняття готівки.
Da se zna nikakav problem, sve ostalo, ako je to problem, onda je to puhanje. Ono što je stvarni problem u ovom trenutku, što Hrvatska ulaskom u eurozonu osjeti dio svog suvereniteta.
Справжня проблема в тому, що, входячи до єврозони, Хорватія втрачає останню частину свого суверенітету. Ми не маємо можливості впливати на світ, який охопила криза й інфляція.
Mi više nemamo nikakve mogućnosti utjecaja na svijet.
Може, для країни, яка зберігає незалежність сто або двісті років, це не має значення, але для Хорватії її суверенітетом була куна.
Kriza je inflacija, sve odričemo se kune, što možda nekoj zemlji koja ima sto godina suvereniteta ili dvjesto ne znači ništa.
Хорватія проголосила незалежність від Югославії в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У дві тисячі тринадцятому році приєдналася до Є С. Після Словенії вона стане другою колишньою Югославською республікою, яка запровадить євро. Уже першого січня Загреб збираються відвідати голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і прем'єр-міністр Хорватії Андрей Пленкович. Вони планують купити каву і розплатитися за неї євро.